Називається «Під наркозом» на вірш Ірини Жулай, який називається «Терапія в постільному режимі». Читаю з оригіналу, як писала медсестра медбрату. Я влаштую тобі терапію, посилену, треба ж бо лікувати, не найлегший із випадків. Препарую твій мозок, залізу у звивини, не захочеться вже вліво збочених вибриків. Підсолоджу чекання глюкозою, дозами, вітамінів додам, кофеїну, розчинного. Та не бійся ти так, витри носа. Ми проведемо сеанс у, постілі, у режимі постільному. Я влаштую тобі терапію, народну, ту, що звикли сприймати як нетрадиційну. Не впущу до палати медсестру ані жодну, чи тебе заберу на півдня в інфекційну. Та не бійся ти так, я не збочена вліво, просто випадок твій вже запущений дуже. Вітаміни подіяли швидко, на диво, ну тепер ти вже мій. Витри носика, друже. Проведемо сеанс у режимі швиденько. Не стогни і не плач, бо ще зав увірветься. Я тебе розітру, розігрію гарненько, поцілунками вкрию по всій області серця. Я надіюсь, людина не буває смертельної дози, це смішно. Я надіюсь, людина, ти все ж витривала. Як подіяв наркоз, просиш ніжно-преніжно, хочу я, аби ти мене знов лікувала. Медсестричко моя, мені мало ще, мало.